Склад волі на зв'язку. Прийом.
Вітання, стилісти, склад волі на зв'язку. Сьогодні ми з вами поговоримо про автомат Galil. Отже, після кінця шестиденної війни в Цахалі зрозуміло, що їх стара гвинтівка еф ен еф ел, ось вона, до речі, вже є неефективною та не відповідає умовам боїв в пустелі. І саме завдяки цим відкриттям вони вирішили зробити більш потужну і більш простішу гвинтівку, яка буде відповідати всім цим критеріям. Маючи деяку кількість трофейних А К сорок сім і бачачи, що ця зброя є простішою і менш вибагливою до умов, в якій вона використовується, Цахал вирішив, що треба орієнтуватись саме на цю гвинтівку, бо вона є доволі простою і є доволі витривалою. І саме тому в тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році Узіелем Галем і Ісраелем Галілі були розроблені перші прототипи, які базувалися на фінській копії А К, а саме Valmet ер ка шістдесят два. Ось так виглядала ця фінська копія А К, і на її базі був зроблений Galil. В тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році автомат Galil вступає на бойове чергування. Окрім цього, були закуплені фінські станки, які були пригодні для того, щоб робити цю зброю. Щодо характеристик цієї зброї, то вони в Galil такі. По-перше, маса три кілограми дев'ятсот п'ятдесят грамів, довжина у версії п'ять п'ятдесят шість міліметрів дев'ятсот вісімдесят сім міліметрів, у версії сім шістдесят два на п'ятдесят один тисяча п'ятдесят міліметрів. Які ж набої використовував Galil? Як я попередньо вже сказав, він використовував п'ять п'ятдесят шість на сорок п'ять міліметрів калібр і сім шістдесят два на п'ятдесят один міліметр. Це було обумовлено як і політичними причинами, так і внутрішньоекономічними. п'ять п'ятдесят шість на сорок п'ять був кулею, яка була до цього в еф ен фалі, тобто використовувалась така перехідність разом з кулею сім шістдесят два на п'ятдесят один міліметр. Швидкострільність Galil становила шістсот тридцять сімсот п'ятдесят пострілів на хвилину, максимальна дальність пострілу п'ятсот метрів. Які ж магазини використовував Galil? Це були звичайні магазини на тридцять п'ять п'ятдесят куль п'ять п'ятдесят шість калібру, або якщо це була версія сім шістдесят два на п'ятдесят один, то там були лише двадцятип'ятивмісткі магазини. Чим вони відрізнялися? Ось можете побачити, п'ять п'ятдесят шість версія магазину була така напівмісячна, а в сім шістдесят два вона була схожа з еф ен фалівською, яка була до цього, а саме рівний магазин, його також використовували. Які ж були модифікації, окрім стандартного Galil A R? По-перше, сама головна модифікація – це Galil ARM. Варіант легкого ручного кулемету. Ось перед вами фото, можете побачити, що відрізняється ARM від звичайного Galil A R тим, що є наявність сошок. Ось вони тут заховані в спеціальну схованку. Зверху, до речі, можете побачити оцей ось великий магазин на п'ятдесят куль. Просто у мене не знайшлося іншого фото, де б ця зброя була окремо.
І що ж іще вирізняло цей Galil ARM серед звичайних та інших версій Galil, це наявність ручки для переноски цього легкого кулемету. Тут, на жаль, її немає, але ось тут ось на фото можна побачити її. І ось ще фото, але якість, звісно, поганенька. Наступна модифікація, яка існувала, це коротка версія Galil. Вона називалася Short Assault Rifle, тобто Galil SAR, і виглядала ось так. Ось вона у бійців. Ствол був трішки коротший, і це давало певну компактність і покращену мобільність.
Немножко текст по-дебильному написан.
Ще одною більш компактною модифікацією, звісно, був Galil Mar. Він же Micro Assault Rifle. Ось він на фото, можете побачити, він ще компактніший, ще менший, ніж звичайний Galil, та, звісно, що менше, ніж Galil SAR. Була також і снайперська модифікація, ось вона у мене, здається, Galil Sniper Galaxy. Ось так вона виглядає, доволі модерново, доволі сучасно. Тут ще й глушник є, і оптика, і сошки. Загалом все те, що потрібно для непоганого снайпінгу. Судячи з магазину, це версія сім шістдесят два на п'ятдесят один. Також існувала і покращена версія цього снайперського карабіну. Ось вона, називалась вона Galil ес ер дев'яносто дев'ять. Як можете побачити, тут в бійця просто якась шалена оптика і якийсь інший дульний компенсатор. Шкода, що якість не дуже хороша, але видно, що ця гвинтівка покраще. Також, окрім неї, був і громадянський чи цивільний, не знаю, як правильно, варіант Galil. Ось так воно виглядає, доволі футуристично. Як можете побачити, магазин тут всього лише на десять куль, але тим не менш така гвинтівка була для цивільного ринку. Власне виробництво цієї гвинтівки і всіх її модифікацій продовжувалося з тисяча дев'ятсот сімдесят третього по дві тисячі шостий рік. Потім після дві тисячі шостого року Galil та всі його модифікації були змінені на більш кращий варіант, а саме сімейство Galil Ace. Про цю зброю буде окреме відео, а тепер поговоримо про плюси та мінуси Galil. Основних плюсів було чотири. Перше – це простота виробництва, друге – легкість навчання, третє – два калібри на вибір і четверте є сошки в М-версії. І ще одна спеціальна особливість, яка є тільки в Galil, здається, це спеціальний ключ для відкривання пива. З тієї інформації, що вдалося знайти, стало ясно, що в солдатів в тогочасному Ізраїлі була дурна звичка, а саме відкривати газовані напої, та й не тільки газовані, і не зовсім напої, ось таким ось, як видно на фото, способом. І щоб відучити солдатів від цієї дурної звички, яка ламала посадочне місце під магазин, було винайдено такий спеціальний ключ. Ось тут на фото також погано його видно, але він знаходиться біля сошок, і ось таким ось способом можна відкривати кришки в пляшок. А як ви думаєте, чи треба в новітні автомати, які зараз виробляються, додавати схожі ключі та інші прилади, які можуть знадобитися бійцю? Напишіть про це в коментарях, мені буде дуже цікаво почитати про це. Але були у гвинтівки і мінуси. Основним мінусом, який існував, це було те, що вага була досить завелика, особливо в порівнянні з іншими автоматами і гвинтівками західного зразка. То при вазі дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят грамів у ем шістнадцять Важив три кілограми дев'ятсот п'ятдесят грамів, тобто на цілий кілограм важче. Хоча при цьому вага була майже співставна з автоматом Калашникова, на базі якого розроблялася ця зброя. Ще одним поганим мінусом є те, що прицільний цілик, чи як він називається правильно, знаходиться на ствольній коробці, а це означає неможливість калібровки та пристрілки цього прицілу і потребує додаткових навичок з відчуття стрільби з цієї зброї. Власне, ось перелік країн, які використовували чи використовують цю зброю. Як бачите, серед них є і Україна, тобто навіть підприємство Ford виробляє свою версію сім шістдесят два міліметра Galil Sniper під назвою Ford триста один. Я вважаю це досить непогано. Ну а це, власне, все, що я хотів вам розказати про цю гвинтівку. Ставте лайки, склад волі був на зв'язку. До наступного тижня.